Привіт, друзі! Це фільм «Готель Гранд Будапешт» від американського режисера Веса Андерсона. Фільм розповідає історію консьєржа та його портьє, які опинилися в самому епіцентрі пригод. Трохи дивакуватий, але надзвичайно цікавий фільм. Приємного вам перегляду! Фільм починається з того, що молода дівчина приходить на цвинтар до пам'ятника невідомому автору і відкриває один з його романів. Поет в своїй квартирі згадує про те, що колись у пошуках натхнення він приїхав до розкішного готеля «Гранд Будапешт», що знаходився у Неверсбаді. Відпочиваючи, він бачить загадкового чоловіка, якого раніше тут не бачив. Як з'ясовується, це власник цього готелю на ім'я Зеро Мустафа. Він приїздить сюди раз на рік і, попри свої статки, живе в маленькій кімнаті. За збігом обставин вони зустрічаються у спа-готелю. Виявляється, що Зеро палкий шанувальник творчості автора і запрошує його на вечерю, де планує розповісти про те, як він отримав цей готель. Історія бере свій початок ще у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Консьєрж Густав готується до зустрічі зі своєю коханою, мадам Ді, за сумісництвом дуже впливової жінки. Вона була не надто молодою, але це зовсім не бентежило його. Як з'ясовується, це прощальний обід, під час якого жінка висловлює занепокоєння про те, що може не повернутися назад. Проте Густав заспокоює її, і вона йде додому. Під час проводів Густав помічає нового портьє, якого раніше тут не бачив. Він швидко проводить співбесіду і дає завдання. Вже через місяць роботи портьє Зеро повністю освоївся. Щомісяця до готелю приїздив уповноважений на ім'я Ковакс, який переглядав бухгалтерію та давав вказівки від загадкового власника. В цей час Зеро зустрічає Агату, яка працює в пекарні Мендельса. Це його перше кохання, яке згодом вплине на сюжет. Одного дня, забираючи пошту, він помічає газету, де йдеться про те, що померла кохана Густава. Він повідомляє консьєржа, і вони їдуть до Луца на похорони. Дорогою їх зупиняє поліція. Під час перевірки документів вони помічають, що Зеро емігрант і не має громадянства. Вони намагаються його висадити, але Густав втручається і починається бійка, яку зупиняє офіцер. Він впізнає Густава. Той колись водився з його батьком і виписує тимчасовий транзитний номер. По приїзді їх зустрічає покоївка, яка проводить їх до зали, де буде виголошено заповіт. У спадок Густав отримує картину «Хлопчик з яблуком». Присутні обурені цим. Ніхто навіть не знає, хто такий Густав. Дмитрій, син покійної, забороняє забирати картину, і починається бійка. Як з'ясовується, ця картина безцінна, і Густаву вона дуже подобається, через що він вирішує вкрасти її.
Разом з Зеро вони підміняють полотна та просять помічника на ім'я Серж загорнути її. На виході він каже, що знає, що насправді сталося з власницею будинку, але розповість про це згодом. У потязі вони з Зеро домовляються продати картину на чорному ринку та поїхати звідси якнайдалі. По приїзді до готелю вони ховають картину. В той самий час поліція затримує Густава. Вони звинувачують його у вбивстві його літньої коханки. Під час відбування покарання помічник Дмитрій Джоплінг довідується до будинку сестри Серджа. Сам Сердж втік, і вони дізналися про те, що він знає подробиці злощасного дня та може нашкодити сім'ї. Густав в цей час зі своїми співкамерниками розробили план втечі, для якого їм потрібні інструменти. Зеро, який вже почав зустрічатися з Агатою, просить її сховати знаряддя в тістечках. Під час перевірки через їхню привабливість їх вирішують не оглядати. Тим часом адвокат запрошує на зустріч Дмитрі та його сім'ю, повідомляючи про те, що було знайдено сліди загубленого документу, який може повністю змінити заповіт. Він звинувачує в цьому когось із членів сім'ї. Розуміючи, що подробиці можуть бути розкриті, Дмитрій наказує розібратись з адвокатом. Ковакс помічає стеження, тому намагається загубитися. Він заходить до музею в надії, що там його не знайдуть. Проте Джоплін все ж таки розправляється з ним. В цей час Густав та його поплічники вже розкопали діру. Вони тихо пробираються через поліцію та виходять через люк, біля якого Густава вже чекав Зеро. Про їх втечу стало відомо вже на наступний ранок. Комісар наказує розставити застави на всіх перехрестях. Тим часом, дібравшись до телефона, Густав телефонує в товариство перехрещених ключів і просить про допомогу. Після кількох телефонних розмов до них приїжджає авто. Густаву повідомляють, що вони знайшли Серджа, який знаходиться в обсерваторії, і вони прямують туди. В цей час Дмитрій помічає, що на стіні висить інша картина. Покоївка повідомляє, що її взяв Густав. Густав та Зеро, в свою чергу, приїздять до обсерваторії. Як виявляється, за ними слідкували. Вони зустрічаються з Серджем, який каже про те, що існує другий заповіт. Проте сказати, де він, Сердж не встиг. Джоплін задушив його. Густав та Зеро помітили його серед натовпу і почали переслідування. Після довгої погоні Густав опиняється над прірвою. Джоплінг намагається скинути його, проте Зеро допомагає Густаву і штовхає Джоплінга у прірву. Це помічає офіцер та наказує здатися, проте вони вирішують діяти інакше. Сівши на мотоцикл Джоплінга, вони втікають. Розробивши план, вони приїздять до готелю, який став штабом для верховного командування. Агата під прикриттям потрапляє До кімнати з сейфом та забирає картину. В цей час до готелю приїздить Дмитрій, який намагається забрати її. Густав та Зеро в свою чергу прослизають до готелю. Побачивши їх, Дмитрій розпочинає стрілянину. Почувши постріли, військові почали стрілятися між собою. В цей час незрозуміло, як Агата повисла на балконі з картиною. Через надірвану упаковку видно листа. Зеро намагався допомогти, але також повис на балконі. Після чого вони разом впали на автівку з тістечками. Прочитавши цього листа, поліція розуміє, що все майно померлої мадам Ді успадковує Густав, який призначив своїм спадкоємцем Зеро. Через декілька років Зеро та Агата одружилися. Під час їх святкової подорожі їх зупиняють, і через непокору місьє Густава його розстрілюють. А Зеро Мустафа успадкував все його майно. А картина «Хлопчик з яблуком» тепер висить у приймальній залі готеля «Гранд Будапешт». На цьому фільм завершується. Не поскупіться на підписку та вподобайку. Якщо вам сподобався контент або ви хотіли щось змінити, напишіть про це в коментарі. Дякую за увагу. До нових відео.
Десь у мережі, в потаємній зоні, сюжетник рятує, не лишає в полоні. Фільми за хвилину від початку до кінця. Він твій провідник від героя до злодія. Сюжетник розкаже все, як є. Сюжетник за хвилину все зведе. Сюжетник, і ти вже не сам. Сюжетник, кіно в твоїх руках. Трилери, драми, фантастичний простір. Кадри летять, ніби вікна в космосі. Він розплете вузли, зніме завісу. Ти зрозумієш все без жодного стресу. Сюжетник розкаже все, як є. Сюжетник за хвилину все зведе. Сюжетник, і ти вже не сам. Сюжетник, кіно в твоїх руках.